Доброго дня, друзі. Це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні в нас експрес такий маркер одразу ж по гарячій темі. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, наш сьогодні в гостях. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, вітаю студію, дякую, що запросили.
Давайте одразу до справи. Як нам реагувати на всі події, от які зараз відбуваються в Росії? Тому що бачу, хтось під ейфорією, хтось навпаки так загадково дивиться, хтось не знає взагалі, що відбувається. Ще раз нагадаю, що там добровольчі батальйони «Свобода», Сибірський, і загалом всюди насправді зайшли військові. Як нам на це реагувати?
Спокійно, видихаємо, не треба очікувати, що ура, зараз вони понесеться і там захоплять Москву. Якщо такий сценарій можливий, то ну, супер, ну, звісно, супер, але очікувати його, просто сидіти, ну давайте, коли ж це вже буде, не варто. Дивіться, це швидше за все, я так бачу, з, з теперішньої ситуації, це така диверсійна акція, це намагання відволікти увагу росіян, бо, будемо відверті, ер де ка, Легіон Свободи Росії, їх не йде рахунок на десятки тисяч. Це не просто зайшло безліч танків, авіація, це обмежений такий контингент миротворчий, скажімо так, якщо тролити росіян, інтернаціональний. І їхнє завдання відволікти увагу російського війська, російського командування, десь від фронтів щось познімати, якщо в них всередині Росії немає, і завдати шкоди, вбити якомога більше російських прикордонників, росгвардійців, військовослужбовців, знищити техніку, в кращому випадку перегнати техніку, як це було минулого разу. Вони, здається, вкрали Б М П чи Б Т Р з ФСБшної застави, ну, прикордонної, і перегнали в Україну. Тобто ось таке моє очікування. Це може тривати як декілька годин до обіду, наприклад, це може тривати декілька днів до завтрашнього ранку або до завтрашнього вечора, але я поки що не бачу, що це буде, ну, на місяці. Звісно, для нас хотілося б такий варіант, що вони заходять, ці ось підрозділи, в двох локаціях до, наприклад, Шебекіна, це ось населений пункт, всі вже знають в Білгородщині, і місцеві ж мешканці кажуть: о, ми вас чекали, будь ласка, нам перше скотч, але ну не алкоголь, а оце ось синій, в'яжемо собі пов'язки, дайте нам зброю, і ми готові з вами йти.
М?
Оце ось дійсно найкращий варіант, на який би ми хотіли розраховувати.
Яка потужність загалом, якщо можна ще раз акцентуєте на цьому, і загалом хто ці представники, тобто хто ці люди, от які, за вашою інформацією, які беруть участь у цих діях?
сто відсотків росіяни з російськими паспортами. Наші військові навіть колись вже жартували, а, кажуть, ну, караул, тобто якщо бити росіян на українській території, то це тільки українці роблять, а якщо, ну, плюс там, хто приїздить, а якщо зробити акцію на території Ерефії, от таку ось, то тільки за паспортом громадянина Російської Федерації. Тобто, ще раз, українців там немає, там тільки громадяни Російської Федерації, етнічні росіяни, які Свого часу, або там нещодавно, ну, колись на горизонті, або вже під час повномасштабки, приїхали в Україну, пройшли співбесіди, пройшли перевірку від ес бе у, від інших спецслужб, поліції на предмет можливої причетності до ФСБшників, до військової розвідки, до служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вони чисті, їх зарахували до цих підрозділів, і вони там проходять службу і роблять там певні акції. Чи я розумію, що наступне питання буде, чи знає українське командування, що вони там роблять.
Угу.
Ну, я так спробую вгадати.
Саме так.
А, два варіанти можуть бути розвитку подій. Не знаю, в якій пропорції, дев'яносто на десять або там п'ятдесят на п'ятдесят, але перший варіант. Українське командування повністю, як кажуть, в темі і в долі, в темі і матеріалі, знає, що працює, над чим працює цей підрозділ, дає прямі вказівки, затверджує плани, і все відбувається під повним контролем українського генерального штабу. Логічно? Логічно.
Це одна з версій, так?
Може бути іншим, одна з версій.
Угу.
Так. Інший варіант може бути. Українське командування розуміє, що вони щось готують, але зайняло позицію, каже, хлопці, ну давай так, це що треба, ми вам дамо. Ну, скільки у нас є ну, ресурсів. Треба танк, беріть танк, треба Б М П, беріть Б М П, вибухівку, набої, так. Що ви там плануєте? Ну, плануєте, раді Бога. Нас це не колишить. Нас цікавить, наприклад, не знаю, там, Чернігівський напрямок, Суми, Авдіївка, Мар'їнка. А от те, що там ви плануєте, раді Бога, робіть самі, тільки не заважайте.
Ну, в принципі, Андрій Юсов, представник ГУР, вже відреагував на події, і за його інформацією, ці всі батальйони, зокрема Сибірський і ел ес ер, діють як самостійні підрозділи. Ну і зараз це самостійна їх операція. Тобто, практично наразі ми не можемо десь чітко сказати, чи ми маємо, тобто, чи це якесь керовано з боку України оці дії, чи ні.
Мгм.
Я правильно вас розумію?
Ну, він, він офіційна особа, він не може сказати, що це під нашим командуванням. Ну, він залишає на розуміння, на наше з вами розуміння. Тобто я от даю вашим слухачам, глядачам два такі сценарії.
Угу.
Або повне командування, або просто, хлопці, робіть щось, або, але тільки нас не чіпайте.
Пане Іван, за вашими прогнозами, оцінками, яка може бути реакція від Путіна і загалом від всіх? Тобто, який може бути насправді десь розвиток отут подій, як вони будуть діяти? Може, їм і навіть така ситуація вигідна в деякій мірі?
Ні, я думаю, ситуація невигідна перед виборами. Коли він був no-name двадцять майже п'ять років тому, коли він невідомий, якась, як його моль називали, йому треба було щось велике, якесь велике потрясіння, і тоді можна було казати, що я сильною рукою прийшов.
Угу.
Зараз все в його владі, все в його повноваженнях, але такі потрясіння, я думаю, на нього, на, на його владу позитивно не відображається. Я думаю, що зараз будуть ухвалювати якісь непопулярні рішення, посилення, покращення, можливо, десь з фронту будуть забирати війська. Я не виключаю, не то, що не виключаю, ну, сто відсотків будуть задіювати авіацію, гелікоптери, штурмову авіацію, бомбардувати ер де ка Легіон Свобода Росія, але, як ми бачимо по кадрах, бойові дії дуже серйозні, тобто на танках зайшли не просто Д Р Г п'ятнадцять людей, а на танках і росіяни, які знімають з цього, господи, з вікон, то вони перше враження кажуть, європейці зайшли, бо дійсно у них прапор дуже схожий на Європейський Союз.
Так. З прапором України.
На Європейський Союз маю на увазі, що це ось коло, да, дуже-дуже схоже.
Так. Угу. Так, зірочка, я зрозумів.
Я навіть перший раз, тут, секундочку, що це таке? <laughs> Ну, що справа Європейського Союзу?
То в Білгороді таке відео було, справді.
Так, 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 так.
Дивіться, якщо говорити загалом про спротив, ми що ми можемо говорити? Є якісь пожвавлення в них от спротиві, чи ні? Чи що можна от так передбачати?
Немає спротиву, на жаль. От ще раз, ми б хотіли очікувати, що от новий захоплений, звільнений, перепрошую, населений пункт Російської Федерації, і мешканці переходять на сторону ер де ка, пов'язують скотч собі, беруть автомати і пішли на Москву. І от така ось хвиль, хвилею можна там рухатися далі. Поки що цього немає. Мені, м'яко кажучи, не подобається діяльність російських опозиціонерів, коли вони кажуть, наш протест буде, давайте вийдемо на виборчі дільниці, і ми там постоїмо мовчки. Капець, перепрошую.
Та це безхребетність просто.
Так, найкращий варіант, що вони могли зробити, окей, у вас немає тістіку, у вас немає там всього-всього-всього для повстання, але ви ж можете, якщо сидите там десь в Варшаві, в Брюсселі, ви ж можете там, офіційно або напівофіційно закликати своїх м, людей, які вас підтримують на території ер еф, і кажуть, слухайте, ми розуміємо, що а, вийти на повстання це важко, але давайте так, все, що бачите, от навколо, живете біля ен пе зе, зніміть ен пе зе з різних ракурсів, передайте на оцей чат-бот, а ми потім передамо українцям, хай вони роблять. Живете поблизу військової частини, фіксуйте, будь ласка, техніка заїхала, техніка виїхала, якісь м, переробні підприємства, ве пе кашні підприємства, передавайте нам це. Якщо у вас є, перепрошую, бубенчики, то можете піти, ось вам інструкція, зробити коктейль Молотова і спалити релейну шафу. О, на, на залізничній колії. Або військкомат. О, клас! Або прибити цеглину якогось військового. Супер! От такі інструкції вони повинні, а люди хай вже обирають кожен, кожен що може. Може зняти інформацію, це для нього вже там потолок з вікна він там зняв, там переміщення, супер. Може вбити військового? Ідеально, супер, клас, після перемоги отримаєш медальку та значок.
Пане Іване, наостанок, ми можемо скористатися ось саме такими подіями в Росії на якийсь ділянок фронту?
Якщо вони тільки заберуть звідки, звідти військових. Наприклад, якщо е, їм не вистачає там, е, наприклад, в Білгородщині, там і Курськ, здається, да, вже трішки плутаю ці населені, ну, локації, якщо їм не вистачає війська, командування може ухвалити рішення, так, наприклад, з Авдіївки забираємо там двадцять п'ять тисяч або резерви якісь хотіли ми е, кинути на Куп'янськ-Лиман, забираємо, о, тоді дійсно може бути на певному горизонті подій якесь полегшення. Тобто ми, фух, тобто зараз наступу, наприклад, повномасштабно на Куп'янськ не буде. Він може бути, але такий собі, серединка на половинку, як вони називають, такий ні туди, ні сюди. От такий варіант. Але якщо вони заховані резерви десь в Курській, в Білгородській області, то вони можуть без задіяння людей з фронту вибити Р Д К.
Пане Іване, дякую вам за таку експрес-відповідь і такий конструктив.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, ну і говорили про всі події, які відбуваються в Росії, як на них реагувати. Я особисто запам'ятав, що ви сказали про те, що реагувати на все спокійно, з холодним розумом. Друзі, це і бажаємо вам також.
Так.
Це був МАРКЕР ПОДІЙ. Я називаюся Ярема Чуйко. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, обов'язково відреагуйте на нашу розмову. Ну і напишіть, що хочете почути, про що хочете почути, щоб ми спілкувалися далі. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.